Привіт, друзі! Хочу зняти ще одне відео про реле, про яке я вже знімав відео, але як, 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 як сталося так, що наразі приходять нові партії і вони досить суттєво відрізняються від минулих реле з такою самою назвою T O M P D шістдесят три L W. Реле можна керувати за допомогою Wi-Fi, багато має функцій: захист від перенапруги, від пониженої, зниженої напруги, від захист перед перевищенням по струму і навіть як працює як діф-автомат, тобто захист від витоку струму. І при всьому цьому керується за допомогою додатка Tuya Smart, за допомогою додатка у телефоні. Ну, зручно, багато функцій, то воно так і називається, багатофункціональний пристрій захисту. Але що змінилося? Люди, ну, по-перше, саме головне питання, люди дуже часто питають, інша модель від TOMZN після подачі напруги не вмикалася в автоматичному режимі, треба було зробити це або програмним засобом, або вручну кожен раз, це незручно. Реле даної марки завжди вмикалося після появи напруги. До речі, зараз давайте так і зробимо. Перше питання, саме розповсюджене. Я його вимкнув з розетки, зараз вмикаємо, зараз це побачимо. Хоча, до речі, ця функція вмикання після подачі от десять секунд воно включиться. Можна вимкнути і воно не буде вмикатися, або можна увімкнути і цей час регулюється в налаштуваннях. Про відмінності між попередньою версією і теперішньою новою версією. Так само далі. Ну, перше питання я розповів, що воно вмикається. Друга відмінність, воно кольоровий екран. Сама головна відмінність, що при попередня версія, там була функція перша в налаштуваннях, що увімкнути, вимкнути підсвітку екрану. В даному реле, в даній, от іменно в цій версії, які зараз, це нові версії, які на сьогодні висилає виробник. Підсвітка екрану в нього трошки наче. Взагалі, тобто, якщо вимкнути підсвітку екрану, як було в попередній версії, взагалі цифр нічого не буде видно. Я вимкнув по необачності, в налаштуваннях там є можливість off зробити, тобто вимкнути. Реле працює, але екран абсолютно темний. Тобто то, тут не можна вимикати, можна вимикати, але будете керувати тоді тільки за допомогою додатка на телефоні, а екран буде завжди чорний. Незручно це. Раз. По-друге, люди питають, а як же зробити, щоб його було, ну, видно, бо якщо воно вимикається. Можна взагалі вимкнути функцію, що воно буде вимикатися екран, або можна поставити, що після натискування воно буде вмикатися, наприклад, від одної до двохсот секунд. Хоча в інструкції написано до п'ятисот секунд. Насправді я перевіряв двісті. Давайте ми це зараз і перевіримо. Я пройдуся швиденько по, по налаштуванням даної оновленої версії такого, цього популярного реле. І так, для того, щоб, дивіться, ну, кнопка живлення, зрозуміло, вимкнути. Вимкнули реле. Ну, воно там оце червоненьке показує, що реле вимкнуто. Хто, якщо близенько подивитися, реле увімкнене. По налаштуванням, перше, щоб зайти в налаштування, а, ні, якщо ми просто коротенько, то, бачите, міняється, змінюються показники нижньої стрічки. Це якщо коротенько. Для того, щоб зайти в режим налаштування, кнопочку Set треба утримати секунди три приблизно. Раз, два, три. Зайшли в секунду в режим налаштувань. І так, перший параметр, от він у мене увімкнений завжди, він від позиції, від, бачите, від двохсот, і можна зменшувати до одинички і до режиму OFF. Якщо ви OFF поставите, він буде чорний екран. Відповідно, я не раджу його, бо буде просто нічого ви не побачите на екрані. Значить, ми ставимо, давайте поставимо будь-який режим, можна ON, тобто він завжди буде світитися. Але ви, так сказати, як захочете, так і собі зробите. Я ще раз ставлю режим OFF, йдемо в другий режим налаштувань. Другий режим налаштувань — це другий параметр, це з якою швидкістю буде змінюватися нижня стрічка, там різні показники, там потужність висвітлюється, чи ампераж, чи ще щось. Третій параметр — це скільки секунд буде, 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 буде реле очікувати після того, як з'явиться напруга. От якраз про нього теж часто питають, тобто ми його можемо взагалі виключити, тобто після появи напруги воно буде вимкнене, або включити будь-який параметр до, зараз перевіримо верхню межу, в інструкції написано п'ятсот, ну китаєць дуже часто пише одне, по факту виходить інше, зараз ми перевіримо. Тобто можна після появи напруги, ось, да, мабуть, все-таки п'ятсот. п'ятсот секунд буде очікування, і тоді реле увімкнеться. Ну, ви можете поставити десять, двадцять, тридцять в любої, в любому діапазоні від нуля до п'ятисот. Здається, так. Ну, ще раз дійдемо вже до п'ятисот. Ні, навіть більше. Ну, ось так, цікаво скільки, чи, ну, мабуть, мало кому цікаво це чекати. Ну, от, бачите, ладно, мабуть, не будемо. В общем, верхня межа величезна, так що я не думаю, що в неї є там сенс, там багато дуже ставити. Головне хвилинку, дві-три після. Ну, я звернуся далі до десяти, чи ладно, потім, щоб вас не затримувати. Так, це захист від повищеної напруги, теж я багато оглядав, не буду зупинятися. Це коли повертається назад в нормальні межі, це швидкість, не швидкість, час, після якого знову реле включиться, якщо було спрацювання по верхній межі, перевищення верхньої межі. Це, опять же, виробником заявлено, що швидкість спрацювання від нуль цілих одної секунди. По факту, ні, не одна, від одної секунди, не нуль цілих одна, а від одної секунди це швидкість спрацювання при перевищенні, або так само далі наперед запобігаючи по переменшенню, чи навіть по струму, там, здається, так само аналогічно буде отакий. Тобто розглядати як його автомат захисту, ну так, додатковий, можливо, просто додатковий, але якщо все-таки ви ставите з метою Щоб запобігти захист іменно по перевищенню по, по напрузі або струму, то все-таки поставити звичайне реле, мені здається, після нього було б доцільно. Це буде додатковий, але не основний захист. В моєму розумінні, я не електрик, я собі просто так бачу і розповідаю, а для того, щоб вам було легше зрозуміти. Ще раз, я вибачаюсь, якщо я щось говорю неправильно, бо я не електрик, я просто розповідаю, так сказати, зі своєї колокольні, як це для мене, ну, здається. Давайте ще, хоча електрика це таке наука, в якій не можна робити те, що здається. Давайте підемо далі по параметрам. Вже я дойду швиденько, постараюся. Це верхня межа, час працювання, це, точніше відновлення, це час працювання від одної, ну, можна поставити, я не думаю, що хтось хоче багато дуже ставити, ну, але по факту до тридцяти секунд, від одної до тридцяти секунд можна змінити. Так само нижня межа, нижня межа повернення в нормальний режим, час після спрацювання, коли воно включиться, швидкість, з якою спрацює від одної секунди до тридцяти. Це ампераж виставляється до шістдесяти трьох, я так думаю, бо це реле на шістдесят три, не буду навіть, я думаю, до шістдесяти трьох, поставимо по замовчуванням сорок. Тут, в принципі, все легко. До речі, підключається до телефону, до додатку Tuya Smart. Тут дуже легко. Додаток качається, відсканувавши штрих-код в інструкції, яка до нього йде. Так, що таке сі сі off? Так, це якщо було, мабуть, треба було назад. Якщо було перевищення по струму, то воно після появи напруги буде вимкнене. Або воно увімкнеться через одну секунду і так далі до тридцяти секунд. Тобто, якщо було коротке замикання, то після появи напруги реле буде, можливо поставити варіант, що воно буде вимкнене, або увімкнеться знову через якийсь там час, який виставляється. Так, ел сі це, це міліампери витоку, при яких спрацює. Тобто це налаштування фактично УЗІ, тобто захист від витоку. Тобто, якщо людина торкнулася оголеного дроту фазного, то реле спрацює, ну, як, як, як УЗІ. Давайте подивимося, які можна тут міліампери виставляти. Або виключити можна, або дев'яносто дев'ять, або від десяти. Я в інструкцію підглядів, від десяти до дев'яноста дев'яти. Ну, зручно теж, да. Але, опять же, я рахую, що це додатковий захист, а не основний. Це моя точка зору. Це після час. Подивлюсь інструкцію. Час після, якщо спрацює по витоку, то через такий час воно увімкнеться. Від одного до п'ятисот регулюється. Це можна виключити захист.
Ага. Після того, як спрацював захист по витоку, можна чи що робити реле? Вмикатися, в даному випадку за замовченням стоїть, воно буде вимкнене, чи вмикатися через якийсь час. От від одного до двадцяти секунд можна поставити, або буде вимкнене. В общем, я далі, мабуть, не буду зупинятися далі. Ну, або вже коротенька калібровка по вольтажу, калібровка по струму, калібровка по, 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 по кіловати, калібровка оце. Ну і кінець, мабуть, що все. Ні, а це, до речі, цієї функції навіть немає в інструкції. Значить, я її залишу без коментарів. Якщо хтось зможе прокоментувати і описати останню інструкцію, буду йому вдячний. Я думаю, багато людей буде вдячні. І кінець. Для того, щоб вийти з релю, можна ще раз просто нажати, або навіть якщо посередині, просто сет нажати і утримати три, три секунди, воно вийде з меню налаштувань і запам'ятає те, що ви зробили. До речі, він зараз по Wi-Fi, як ви бачите, підключений до мого телефону, але керування за допомогою Tuya Smart, мені здається, не варто там щось оглядати, воно все стандартне, кероване, все зрозуміло, додається дуже легко. Для того, щоб додати, до речі, до додатку, треба натиснути кнопку вниз і потримати секунд п'ять, від п'яти до десяти, не пам'ятаю точно. Загориться кнопочка Wi-Fi, тоді в додатку кнопочка «Додати», і воно легко, швидко обнаружає, не обнаружається, не знаю, як по-українськи, забув. На цьому все. Ось що хотів показати. От такий кольоровий екранчик, така оновлена версія. Не знаю, комусь можливо краще. Да, здається, виглядає воно більш симпатично, ніж такий просто чорно-монохромний екран. Але, певно, на любителя, комусь подобається, комусь ні. Купити так само можна її в нашому магазині, цю оновлену версію. І посилання на сторінку з цим реле буде в описі під відео. Буду вдячний за лайки, буду і надалі знімати те, що ми продаємо, щоб ви мали можливість побачити перед тим, що ви хочете купити. Те, що ми пропонуємо. Всім до зустрічі!